Влада сьогодні хитається. Вона здає національні інтереси України, здає незалежність і перспективи кращого життя для кожного з українців. Питання, що сьогодні в Москві підписав Янукович? Віть він там навіть прес-конференцію скасував, щоб не розповідати, під які застави отримав такий великий кредит, знижку на газ. Український народ має право знати, що наобіцяв Янукович. Вони кажуть, ми не підписуємо угоду про Митний союз, а насправді про те, що підписують. І ці окремі документи, якісь там пакети, ми повинні знати, що було підписано. Більш того, за нашу інформацією, Янукович використав країну як заставу. З проінформованих джерел стало відомо, що він підписав кредитну угоду на п'ятнадцять мільярдів доларів під заставу українського майна, стратегічних об'єктів, підприємств України, машинобудування, літакобудування, енергетичних підприємств. Не виключно, що і газотранспортну систему. Ми всі вимагаємо від Януковича інформацію, на яких підставах і за що була підписана, підписана ці угоди. Україні потрібна влада, та, яка поважає свій народ, а не та влада, яка затикає рота кійками. Янукович на круглому столі сказав, що він не боїться дострокових виборів. Якщо так, хай це докаже в чесній боротьбі. Я викликаю Януковича і хочу сказати, що він мій персональний суперник, і викликаю його на ринг. Тільки перемога, тільки перемога, і ми зможемо довести, що ми боремось. І це дає нам сили за правду, за справедливість, за наше майбутнє. Слава Україні!